Вітаю, друзі! Головна сенсація дня і просто топ новина української політики сьогодні – це підозра Юлії Тимошенко, яку лідерці «Батьківщини» вручили НАБУ і САП після обшуку в її офісі, який тривав цей обшук майже всю ніч. Точніше, не майже всю ніч, а всю ніч тривав. Ось відео, шматок відео з цього обшуку. Слідчий дістає пакет, схожий, до речі, на пакети, в яких пакують посилки, присилають посилки нової пошти. Раптом що до нової пошти жодних звинувачень в корупції. А всередині цього пакета були чотири пачки американських доларів купюрами по сотні. І в кожній пачці по десять тисяч зелених, тобто в пакеті було сорок тисяч доларів. Ну або мільйон сімсот тисяч гривень з хвостиком, якщо от в нашу валюту перевести. Що ж це був за пакетик такий чарівний? А, да, і чому саме така сума була всередині? Сорокет, як е, кажуть в певних колах. Ми отримуємо всі відповіді, які, якщо послухаємо нові захоплюючі аудіозаписи НАБУ, тобто прослушку, і на цих нових плівках невідомий депутат веде перемовини з жінкою, чий голос дуже нагадує голос Юлії Тимошенко. Так от, і цей е, голос, дуже схожий на голос Тимошенко, пошепки пропонує корупційну співпрацю. Ми трошки пізніше давайте повернемося до цієї, до цих плівок, тому що завжди можна сказати, що це липа, це фальш, це штучний е, інтелект. Тому почнемо все-таки з юридичних, да, фактів, які, про які зараз відомо. А таким фактом є офіційна підозра НАБУ та САП, тобто папір з усіма печатками. Так в чому ж НАБУ і САП офіційно підозрюють лідерку «Батьківщину», не побоюсь цього слова, аксакала української політики, чи за чинними нормами, за фемінітивами аксакалку української політики, яка бачила ще <laughs> живого Лазаренка, я маю на увазі живого, тобто на посаді прем'єр-міністра. Хто з вас пам'ятає Лазаренка на посаді прем'єр-міністра? А Тимошенко пам'ятає, з ним працювала. Давайте я вам зараз офіційно процитую офіційний, я процитую, можливо, і не офіційно, але офіційний прес-реліз Національного антикорупційного бюро. Там багато канцеляризмів, я їх потім вам перекладу, розтлумачу. Отже, цитую повідомлення НАБУ. НАБУ і САП повідомили про підозру керівниці однієї з депутатських фракцій у Верховній Раді України у пропозиції надання неправомірної вигоди народним депутатам України.
За даними слідства, після викриття НАБУ і САП у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроєктів в парламенті, підозрювана ініціювала переговори з окремими народними депутатами щодо запровадження системного механізму надання неправомірної вигоди в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Йшлося не про разові домовленості, а про регулярний механізм співпраці, який передбачав виплати наперед та був розрахований на тривалий період. Народним депутатам мали надходити вказівки щодо голосування, а в окремих випадках щодо утримання або неучасті в голосуванні. Кінець офіційного релізу НАБУ. Як ви пам'ятаєте, тут згадується історія грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді НАБУ і, і САП хлопнули е, організовану злочинну групу, яка складалася з п'яти народних депутатів. Ці е, «Слуг народу», е, ці парламентарі, вони заробляли достатньо е, банально, як для парламенту, тому що, ну, насправді так заробляли під час усіх скликань народні депутати, не всі, але, ну, це тягнеться своїми ногами, ця історія ще в дев'яності. Так от, ці парламентарі, вони брали гроші від невідомих фінансово-промислових груп за правильне голосування. Да? І там фігурувала сума від двох до двадцяти тисяч доларів, я так розумію, за, за кожне голосування. Якщо вірити цьому прес-релізу НАБУ, підозрі НАБУ і САП, то після того, як цю п'ятірку в грудні спалили, Юлія Володимирівна, ще раз так вважає НАБУ і САП, побачила в тій грудневій історії шанс і запропонувала депутатам, які, очевидно, ще не погоріли. Ну, ми ж розуміємо, що окрім спаленої цієї п'ятірки депутатів, цим бізнесом займалося, ризикну припустити, значно займалося і займається значно більше депутатів. Так от, Юлія Володимирівна, вважає НАБУ, запропонувала безпечну <clears throat> альтернативу. Умовно кажучи, цих депутатів беруть на підсос, ну, якщо висловлюватися жаргонізмами, ну, або, якщо вживати армійську лексику, ставлять на грошове забезпечення. Тобто, схема як до цього працювала в основному? З депутатами розраховувалася після кожного голосування. Проголосував як треба, отримав кеш. В конверті, десь там або в сумці, ну, в залежності від ваги законопроекту. Тимошенко, вважає НАБУ, вирішила змінити цю схему трохи, тобто розраховуватися з депутатом не постфактум, а наперед, авансом. Тобто такий депутат буде отримувати щомісяця свою десятку, не в гривнях, а, а коли буде треба, він буде виконувати свій, <laughs> ледве не сказав, конституційний обов'язок, виконувати свій корупційний обов'язок, тобто голосувати так, як треба.
Власне кажучи, все це є на плівках НАБУ. Я вас зараз попрошу зробити звук гучніше, тому що жінка з голосом, який схожий на голос Юлії Тимошенко, коли пояснює там корупційні всі ці справи, коли там відбуваються корупційні самотьорки, коли мова йде про гроші, вона стишує голос, прямо там ледве можна почути. Але є ще титри на цьому відео, тому хто не почує, можна паралельно читати текстову розшифровку.
Только у меня вопрос, это разово и вот это десять или... Как, как она?
Вот эти
Ага.
один раз в месяц. Это постоянно действующая история для каждого человека.
Все ясно.
Одного человека. Это устроит так?
Что, по-моему, это, конечно.
И
Лучше, лучше, чем было.
вот, и э, у нас один месяц, это считается две сессии.
Угу.
То есть мы платим десять за две сессии, платим предоплату за две сессии.
Отже, жіночка на цих плівках пропонує депутату якомусь і його колегам по десятці доларів на місяць за правильні голосування. А з цієї розмови ми розуміємо, що цей депутат має вплив ще на трьох парламентарів, тобто вкупі їх четверо, які готові голосувати так, як треба, за десятку на місяць. І звідси ми маємо той самий сорокет, який фігурує на відео НАБУ під час обшуку у офісі «Батьківщини», в офісі Юлії Тимошенко. До речі, один цікавий нюанс. Коли слідчі прийшли до лідерки «Батьківщини», в них не було на руках судової ухвали, яка там давала дозвіл на обшук. Так зазвичай робиться. Береться дозвіл в суді, приходять там в помешкання, да, чи якась приватна власність, чи бізнесова власність, показується ця ухвала суда, і на її основі проводиться обшук. Якщо цієї ухвали нема, ну, обшук незаконний, да? Не, точніше, немає прав його е, проводити. Але там є один, е, скажімо так, одна шпарина юридична, цілком легальна, що ця ухвала не потрібна, якщо слідчі вважають, що треба, є необхідність терміново вилучити докази. Та? Так звана процедура, вона називається невідкладних слідчих дій. Так от, це законна процедура, нею можна користуватися, щоб потрапити кудись без суду, і слідчі НАБУ цією процедурою скористалися. <clears throat> Чому? Чому була така потреба не брати ухвалу суду і швидко скористатися ось цією нормою? Дивіться, цей аудіозапис, якщо вірити даті, яка фігурує на цьому відео, він був зроблений в понеділок, дванадцятого січня. Голос, схожий на голос Юлії Тимошенко, пообіцяв розрахуватися з депутатами за перші правильні голосування наступного дня, тобто у вівторок, тринадцятого січня.
Після голосування. Знову робимо звук гучнішим, тому що от ви зараз все це почуєте.
И плюс завтра вечером у меня тут встречаемся, я вам вот это дам уже за две сессии вперед. Окей, хорошо. Тогда э, уже с завтрашнего дня, я вам сегодня скажу, и с завтрашнего дня мы уже в системе.
Да.
Ну, але, як ми знаємо, замість депутата і його трійки, чи просто депутата отримувати цей саракет приїхало НАБУ. І цим, власне, і можна пояснити, ми пояснюємо, принаймні, чому детективи не брали ухвалу суду. Ну, по-перше, щоб не було витоку. <clears throat> Всі ми знаємо, що український політик – це таке маленьке село, політикум, де всі один одного знають, і якщо хтось щось знає, то за якийсь час знають про це всі. Да? А, тобто, якщо б детективи поїхали в суд, то зрозуміло, що там за якийсь час могли б попередити фігуранта цієї справи і ніякого пакетика б не було під час обшуків. По-друге, очевидно, треба було діяти швидко, там, очевидно, можливо, я припускаю, я не знаю, був призначений час для цього депутата, і якщо б детективи пішли в суд, це б затягнуло час, да, він би почав валандитися, ну і якби момент був би упущений. Ну і тепер найцікавіше, а за що ж були ці гроші? І, е, як ми знаємо з прес-релізу, да, що домовлялися, що, не, що буде співпраця авансом. Не постфактум, а авансом. Депутати будуть отримувати гроші, потім голосувати, і все буде у них ок. Але от цього разу, да, щось сталося, ну це була перша співпраця, і цього разу воно спрацювало навпаки. Тобто спочатку голосування, а потім, а потім е, гроші, да, там, як там, спочатку стільці. Е, але це лірика, окей. Чому було, чому схема тут спрацювала інакше? Я думаю, що це був тест, да? Така перевірка на вошивість, якщо хочете. Як, ну, тобто, якщо ці депутати проголосують правильно, цим вони підтвердять, що надійні хлопці, можливо, дівчата, я не знаю, чи там були жінки серед них, що вони виконують свої домовленості, після цього вони отримують гроші, потиснуть один одному руки і почнеться ця співпраця, коли їх поставлять на зарплату щомісячну, по десятці, ми вже чули. А якби вони цей тест перший не пройшли б, якби проголосували не так, як від них би чекали, якби вони кинули свого замовника, ну, то лишилися б без оплати. Да? Ну, фактично і кітка тут би не було, тому що немає грошей, немає кітка. Ну, не проголосували, не проголосували.
Це вже справа інша. І цей тест перший, він був дійсно дуже серйозним. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, у вівторок Верховна Рада України мала затвердити рокіровку, чи рокіровки, точніше, в уряді. Спочатку звільнити зі своїх посад Дениса Шмигаля з посади міністра оборони, а Михайла Федорова з посади міністра цифрової е, трансформації, а потім дати їм нову роботу, Шмигаля поставити міністром енергетики, призначити, а Федорова призначити міністром оборони. І спочатку все йшло добре. Якщо ви це бачили, а не бачили, то я вам розкажу. Шмигаля і Федорова е, звільнили без проблем. Там щось, ну, в районі двохсот сімдесяти голосів за ці рішення депутати віддали. Тобто з запасом, ми всі пам'ятаємо, що для рішення треба двісті двадцять шість, а тут в межах двохсот сімдесяти за звільнення. І здавалося, зараз от їх звільнили і зараз призначать міністрами. Але стався феєричний облом. І сталося це на ш-, під час голосування за Шмигаля, тому що раптом двісті сімдесят голосів, які знайшлися за його звільнення, вони кудись зникли, коли голосували за його призначення. Знайшлося лише двісті десять голосів при необхідних двохсот двадцяти шести. Тобто, ну, буквально кілька десятків депутатів в момент кудись злилися, да? Злилися. А пішли, я не знаю, там захотілося покурити, попісяти, у когось живіт заболів, я не знаю, скрутило, да? Може, дійсно, дійсно комусь живіт скрутило, хтось захотів попісяти. Але ми точно знаємо, що з цих кількох десятків депутатів, як мінімум четверо, за те, що їм стало раптом погано, отримали сорок тисяч доларів. Знаємо ми про це з плівок НАБУ, тому що, а, обговоривши таксу за день до цього голосування, місячну таксу, голос, схожий на голос Тимошенко, розказала вже своєму візаві, як треба голосувати у вівторок. Як завжди, робимо звук гучніше, пам'ятаємо, ця невідома жіночка, коли мова йде про корупцію, шепоче.
И теперь то, что касается кадровых вещей. Мы голосуем за снятие и голосуем, не голосуем за призначение.
Угу. По всем.
По всем, да.
Все.
Ну а що ж каже Юлія Володимирівна про Тимошенко, про всю цю історію, що вона вважає, як її коментує? А сьогодні лідерка «Батьківщини» виступила в парламенті і, скажімо так, виклала з трибуни свою позицію. За її словами, обшук тривав дванадцять годин, тобто він почався ввечері вівторка і закінчився вранці середи, чотирнадцятого січня. Тимошенко каже, що в її офіс приїхало там тридцять озброєних до зубів чоловіків, а, і, очевидно, всі ці тридцять озброєних чоловіків вилучали там все, що їм здавалося важливим в офісі «Батьківщини». Тимошенко каже, що серед цього важливого була внутрішня якась документація. Цікаво, що лідерка «Батьківщини» вона підтвердила, що серед цієї документації була аналітика, як голосують депутати не лише її фракції, а й інших фракцій, інших парламентських груп. Тимошенко каже, що це ви не звертайте увагу, ну це не дослівно, вона каже, що це нормально, що просто таким чином вона, її політична сила аналізує, як голосують її колеги, скажімо так, з інших фракцій. Тобто цим вона натякала, що ні, ви не подумайте, це не ті таблички, де ми дивимося, хто як голосує з наших підшефних, що потім, хто голосує правильно, він отримує бонуси, ну а хто голосує неправильно, ці таблички показують, ну і він отримує ніщо, якісь штрафні санкції. Ні, Тимошенко каже, що це просто аналітика. Але ви знаєте, в цьому її виступі я звернув увагу на важливий, як на мене, нюанс. Юлія Тимошенко розповіла, що слідчі вилучили у неї персональний мобільний телефон. І протягом десяти хвилин вона згадала цю історію, і протягом десяти хвилин вона ще кілька, коли тривав її виступ, вона ще кілька разів поверталася до цієї історії, з історії з вилученим мобільним телефоном. Я вважаю, що це було не випадково. Очевидно, Юлія Володимирівна переживає, що дані з цього телефону потраплять в публічний простір, і там є щось таке, що може кинути тінь на неї. А, вона, власне кажучи, це не мої вигадки, ще раз, вона це сама визнала, коли кілька разів згадувала про телефон, що вона жива людина, що там може бути все, що хочеш в цьому телефоні, тому що вона, ще раз, жива людина і може щось обговорювати емоційно, щось коментувати. Я вважаю, що таким чином вона просто під час цього виступу, згадуючи кілька разів телефон, діяла на випередження. Да? Вона намагалася нівелювати потенційний негатив, який, можливо, є в цьому телефоні. Я, ви знаєте, погоджуюся, що телефон – це наша приватна власність, і все, що там, це теж не для публікації. Але, ви знаєте, тут Тимошенко натякає, що мова не про якісь там фотографії домашнє чи домашнє відео, я не знаю. Вона чітко каже, що в цьому телефоні можуть бути якісь політичні моменти, але от вона людина, вона політик, і вона ці політичні моменти могла якось емоційно коментувати. Давайте послухаємо.
Просто, от у мене телефон п'ять років. Ніхто абсолютно, навіть близько ніколи не міг подумати, що все моє життя, всі мої якісь переписки, всі мої конфіденційні розмови, я можу ділитися емоціями, я людина, я можу чомусь радіти, десь там якомусь голосуванню чи ще щось. Ну це політика.
І зараз, користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні або будь-які розмови, вони зараз будуть викидати в ефір. Ну так, а ми що, не маємо права на якесь власне життя? Ми не маємо права на емоції, ми не маємо права когось покритикувати, а за когось щось добре сказати.
Ну, що тут додати? Я думаю, що прихильники Юлії Тимошенко скажуть, що це помста злочинної влади, і всі ці докази, які зараз показує НАБУ, це, ну, насправді липа, да, всі вони, всі вони сфальшовані, висмоктані з пальця. Опоненти Тимошенко у відповідь, ну, потішаться, очевидно, да, ну, бо, бо вважають, що навряд чи НАБУ влаштовувало б таке шоу, просто заради шоу, не маючи залізобетонних доказів. Ви знаєте, я не думаю, що, чесно, що, що Тимошенко посадять, що <laughs> в цієї справи є перспектива. Але це все виглядає, тим не менш, що її, що вона, точніше, вона, це Тимошенко, опинилася на гачку зараз в цій історії. І якщо буде смикатися, да, якось політично, то блокувати, наприклад, голосування якісь кадрові, то рибку, яка опинилася на гачку, зі ставку можуть і висмикнути. Тобто це фактично такий посил, мені здається, тут основний. А чи зробить цей підвишений стан більш слухняною лідерку «Батьківщину»? Ну, всі ми пам'ятаємо, це Тимошенко, коли вона була слухняною. Тим паче, що вона вже заявила, що аудіозаписи фальшовані, і вона в суді доведе свою невинуватість. Але, з іншого боку, зараз не дві тисячі четвертий, помаранчева революція, коли рейтинги були на піку, і навіть не дві тисячі десятий, тобто часи не ті, рейтинги не ті. Люди на вулицю, я думаю, масово не вийдуть за нею. Тим паче, що все-таки, ну, для, окей, не буду казати більшості, там, але для тих, хто аналізує ситуацію, ну, докази НАБУ виглядають щонайменше переконливо. Я можу помилятися. Тому будемо спостерігати, друзі, але от перші результати цієї е, історії ми вже бачимо, да, як воно вже спрацювало фактично. Тому що е, після підозри сьогоднішньої на адресу лідерки «Батьківщини», після того, як всю цю історію вивалили в публічний простір з хабарями, з цим саракетом, підкріпивши відео і аудіозаписами, Верховна Рада України зробила сьогодні те, що вона не зробила вчора. Проголосувала за е, Михайла Федорова на посаду міністра оборони та Дениса Шмигаля на посаду енергетики. Ну, очевидно, депутати, які вчора цього не зробили, бо їм різко щось там скрутило, таким чином вони підстрахувалися <laughs> від потенційних звинувачень у хабарництві. Тому що якби вони сьогодні Після всієї цієї історії не проголосували. Ну, тінь цієї історії, вона, скажімо так, була кинута в їхній бік. На цьому, друзі, у мене все. Якщо вам було цікаво, як завжди, буду вдячний всім, хто поставить вподобайку. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте про всю цю історію, чим вона закінчиться, навіщо вона з'явилася в нашому просторі. Ну і не забуваємо донатити Зе Се У, тому що е, нашим хлопцям і дівчатам на фронті дуже потрібна наша підтримка. Слава Україні!